Друзі, всім привіт! Мене звати Ліза Жарких, я журналістка медіаплатформи «Вгору». Ми зараз мовимо у прямому ефірі. Якщо ви зараз нас бачите, чуєте, напишіть, чи все добре з трансляцією. Обов'язково пишіть свої коментарі, свої якісь емоції з приводу того, що зараз відбувається в Херсоні та області. Сьогодні ми будемо виходити в прямі ефіри чотири рази. Крім цього, на вас ще чекають включення о шістнадцятій, вісімнадцятій та двадцятій. Будемо обговорювати новини, які стосуються рідної Херсонщини та звільнення нашого регіону. Пишіть у коментарях, якщо ви знаєте, що зараз відбувається у місті та області. У цьому включенні до нас приєднається Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень та херсонський волонтер Денис Суханов. З ними ми, звичайно, будемо говорити про Херсонщину, деокупацію і про все те, що зараз відбувається, принаймні про те, що можемо говорити. Зараз коротко про те, що відомо на цю годину, це офіційна інформація. На Херсонському напрямку дев'ятого листопада українські підрозділи звільнили дванадцять населених пунктів. Про це повідомляє Генштаб Зе Се У. Український прапор замайорів у Дудчанах, П'ятихатці, Борозенському, Садку, Безводному, Іщенці, Костромці, Краснолюбецьку, Калинівському, Бобровому Куті, Безіменному та Благодатному. Вітаємо жителів цих сіл з деокупацією. Російське командування розробило кілька стратегій відведення своїх військ з окупованої частини Херсонської області. Вони їх використовують в залежності від ситуації. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр під час ефіру телемарафону. Окупанти демонструють кілька речей: їхні наміри відводити війська та посилювати свою присутність на тимчасово окупованих територіях. Вони мають кілька сценаріїв, вони в останній момент вирішують, що робити, орієнтуються на динамічну ситуацію та вирішують. Це заявила Маляр. Також, за її, за її словами, будь-які заяви та дії ворога варто розглядати як елемент тактики та стратегії. Також сьогодні у мережі з'явилось фото підірваного Антонівського автомобільного мосту. У дописах повідомляють, що міст начебто зруйнували сьогодні, одинадцятого листопада о четвертій ранку. На фото видно, що відсутні кілька прольотів у конструкції, але ми чекаємо офіційної та детальної інформації від Генерального штабу Зе Се У. У Херсоні наразі великий дефіцит пального, не працює хлібзавод та черги за водою. Про це повідомляє МОСТ, посилаючись на місцевих жителів. За даними видання, у місті бензин станом на десяте листопада коштує сімдесят-вісімдесят гривень за літр. Також зникне хліб, бо не працює хлібзавод. Також, за даними видання «Мост», сьогодні, одинадцятого листопада о сьомій ранку маршрутки почали курсувати містом, але через відсутність світла тролейбуси не вийшли на маршрути.
Росіяни можуть спробувати створити картинку героїчного опору українським силам оборони. За даними українського підпілля, в різних районах міста помічено людей у цивільному одязі зі зброєю. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Також по смітниках захована російська уніформа, шоломи та бронежилети. Росіяни можуть спробувати створити картинку, що нібито місцеве населення відбивається від Зе Се У. Насправді ці солдати – це просто смертники, яким командування пообіцяло шляхи відходу. Напевно, підірваний Антонівський міст був одним із цих шляхів, йдеться на сайті центру. Херсонців закликають не пересуватись містом без потреби та не торкатись підозрілих предметів, у тому числі кинутого транспорту та техніки орків. Про це написав Юрій Соболевський. Не намагайтесь знаходити в адміністративні будівлі та місця колишньої дислокації орків, тому що це може бути небезпечно, підкреслив чиновник. Тож новин на сьогодні нібито багато, а нібито і ні, тому що м- насправді говорити є про що, але офіційних е, даних поки що немає. Друзі, бачимо всі ваші коментарі, бачимо всі ваші привітання. Марина Савченко пише: дякуємо нашим Зе Се У, вітаю, слава Україні. Друзі, всіх вітаємо, дякуємо, що дивитесь нас. Якщо у когось з вас є зв'язок з Херсоном, обов'язково пишіть. Можливо, ви знаєте, де ловить у Херсоні зв'язок, для того, щоб інші люди могли якось зв'язатись з усіма рідними, зі своїми рідними. Тож, друзі, дійсно дякуємо Зе Се У, бачимо всі ваші коментарі. А, а до нас вже приєднується Сергій Данилов, це заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Пане Сергію, вітаю вас! Так?
Вітаю, вітаю вас. Вітаю зі звільненням, вітаю з цим вікопомним днем, насправді, да, якого ми всі так чекали.
Насправді так. Ми з вами не можемо не радіти новинам, не можуть не радіти новинам люди в коментарях, не можна не радіти, тому що зараз відбувається. Уже усюди фото, купа фото, відео з Херсона, але ми маємо чекати на офіційну інформацію. Але тим не менш, як би ви описали те, що зараз відбувається у Херсоні?
Ну, розумієте, важко описати все. Ми бачимо ті кадри з Шуменського і з тих мікрорайонів, куди вже зайшла наша армія, як люди зустрічають на вулицях, скільки вийшло. Ми бачимо, що в центрі ще не зайшли механізовані частини, але люди вже вийшли і самотужки вішають прапори, зокрема на площі, на центральній площі, зокрема на будинку обласної державної адміністрації, на установах офіційних, не чекаючи, не маючи певності в тому, чи орки справді пішли з центру Херсону, люди вже виходять і демонструють свою позицію. Ну, поза тим, Розумієте, що говорити про останні дні без світла, води, тепла, хліба, ліків, пального. Е, побачимо, як швидко ця е, дуже складна інфраструктурні, логістичні ці проблеми можна буде долати, але ой, боюсь, що це надовго, якщо підірвані, підір, підірвана те, теплоелектроцентраль, насоси підірвані, місто буде в дуже важкому стані, але зараз поки сльози і радість, сльози і радість. Принаймні на тих частинах міста, які вже звільнені нашою армією з одного боку, або які не, не знають, бо зв'язку ж немає, не всі знають ще про що відбувається і як відбувається.
Мене насправді це дуже здивувало, і я в захопленні від людей. По-перше, де вони ховали стільки прапорів? Це ж всі прапори, які були в Херсоні українські. І, по-друге, вони вийшли на вулиці, організувались без зв'язку. Тобто мобільного нема, але це, ця інформація, вона містом все одно розноситься.
Так, так, з вуст в уста, а там ще на цьому постаменті ви ж побачили, що і прапор Євросоюзу змогли зберегти, не тільки наші прапори. Символічно так це вийшло.
Неймовірні люди.
На. І не один же ж прапор, їх багато виявилося.
Е,
Да.
е, Русня не пішла самостійно, її вибили. Е, чому це важливий акцент? Тому що у всіх, е, ну, росіяни це подають ніби, е, жест доброї волі, але насправді наскільки зрозумілим стає, що це не так.
Абсолютно не так. Більше того, це запізнілий крок з їх боку, він нераціональний був. Вони справді мали потужне угруповання, яке було важко утримувати. І після того, як угруповання на правому березі втратило наступальний потенціал, більше не наступало на Апостолово, на Кривий Ріг, на, Мар... на Марганець чи Нікополь, або на там, Вознесенськ чи Миколаїв, зміст, сенс утримувати це угруповання було втрачено. Ну, бачите, там є навіть така конспірологічна версія, що його тримали для того, щоб показувати слабкість Байдена і давати козирі для трампійської частини республіканської партії. Не знаю, наскільки це правда. Я думаю, що справді рішення про те, що це угруповання треба згортати і використовувати по-іншому наявні сили і засоби, було прийнято ще місяць тому. З якихось причин військове рішення, з якихось причин, очевидно, політичного рішення не було. Розуміючи на те, розуміючи те, наскільки це буде болючий удар по російській пропаганді.
І особисто я повірив в те, що виведення буде після того, як вони згорнули своє мовлення, телевізійне, радіомовлення, після того, як були демонтовані пристрої для цифрового мовлення. Це було чітким сигналом, що справді вони тікають, їх вибили. Вони більше не можуть утримувати цю, це угруповання.
Воно просто, як вони заходили, як зникав зв'язок, потім вони захопили телевежу, тепер все так само, але в іншому порядку відбувається, тобто фактично, як заходили.
Так, так, так. Згадайте, перше, що вони зробили, це е, поміняли налаштування, змінили на, налаштування на Т два на каналах і на, не переключили анал, аналогове мовлення на російське.
Чи ми можемо якось прогнозувати, як події будуть далі розвиватись, тому що е, він, вони відходять е, на лівий берег, е, але це не значна частина Херсонщини, вона ж залишається окупованою, там залишаються люди, ці території повинні, ну, треба звільняти. Е, чи можете ви сказати, що буде взагалі, до чого нам готуватись, чи є якісь прогнози?
Ну, є різні сценарії, але дуже багато буде залежати від того, як буде здійснена це, е, ця втеча, як вона буде організована, наскільки вона буде плановою, наскільки не плановою, які втрати понесе те угруповання, яке зараз тікає з правого берегу, наскільки на його спинах е, зайдуть, якщо не ну, помітні сили З С У, то принаймні е, якісь е, підрозділи, бо вже зрозуміло, що і під Новою Каховкою, впритул до Раденська, кажуть, <clears throat> наші оперують на лівому березі. Це невеликі поки сили. І от залежить від того, чи, як це все буде відбуватися. Бо є різні сигнали і різні, відповідно, сценарії. За одним вони закріплюються на лівобережжі, за іншим вони продовжують хаотично відступати. І, відповідно, від цього буде зрозуміло, що буде далі. Чи просування з боку Мелітополя, чи, можливо, утворення так званого Каховського плацдарму на лівобережжі.
Ну, ми віримо в перемогу. Колись не вірило, що Херсон звільнять так скоро, тепер уже зовсім інший настрій. Не можу не згадати про Стремоусова. Він дуже любив казати, що Росія піде з Херсона тільки через його труп. Це виявилось пророчим.
<laughs>
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи могли його прибрати росіяни самостійно, тому що він вже виявився непотрібним, але ну, міг здавати, мені здається, значну шкоду їх авторитету своїми якимись висловлюваннями?
Та, могли, звичайно. Ви знаєте, я насправді даю в рівних пропорціях нашому підпіллю, еф ес бешникам і випадку. Всі три сценарії я вважаю однаково ймовірними.
Ну, як би там не було, результат
Позитивний.
позитивний, да, результат позитивний. Е, у нас дуже багато е, коментарів, ми всі їх бачимо. Пишуть, що З С У найкращі, е, що це кращий е, день. Е, всі дякують нашим хлопцям, не можуть повірити, що це все зараз відбувається. Насправді, офіційної інформації, важливо сказати, що офіційної інформації досі нема. Немає як такого підтвердження, є фото і відеофакти, але військові поки е, мовчать. <clears throat> Если они уйдут, это навсегда, значит, просто не дать им уйти живыми.
Угу. Ну, чекай, чекай. <laughs> Да, так.
Ну, це зараз так і відбувається. Е, я вас наостанок нашої розмови хочу запитати, можливо, вам є що сказати херсонцям і жителям області, і тим, хто перебуває на окупованих територіях, і тих, хто на деокупованих територіях, тому що це важливий день для кожного з нас. Ми вас в якійсь мірі також вважаємо вже херсонцем.
Дякую, дякую. Це для мене честь, що ви так мене вважаєте. Я хочу низько вклонитися ой, багатьом своїм друзям, з якими я підтримував контакт. Я схиляю голову перед тими, хто загинув. Ми вас пам'ятаємо. І дякую всім, хто стояв і тримав небо над Херсоном, українське небо.
Сергію, дякуємо вам, що долучились. До зустрічі в Херсоні, в нашому українському і на Херсонщині.
Так, до зустрічі.
Сергій Данилов був з нами на зв'язку. Це заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Друзі, наш ефір триває. Дякуємо вам за коментарі. Ем, пишуть, що пробачте, але поки не побачу, хоч одне відео, не можу не радіти до кінця. Відео вже є, але ми кажемо про те, що немає жодної офіційної інформації поки що. Але люди виходять на вулиці міста, на вулиці населених пунктів з області з українськими прапорами. Далі до нас приєднується херсонський волонтер Денис Суханов. Денисе, вітаємо.
Вітаю вас.
Сьогодні такий день, ми всі тут плачемо і радіємо, але насправді у Херсоні дуже складна і тяжка ситуація. Розкажіть, чи спілкувалися ви з кимось з херсонців, можливо, сьогодні, вчора, і що вони вам розповідають, що там відбувається?
Я думаю, якби я був в Херсоні зараз, я б також заплакав, тому що буквально там пару тижнів тому мені наснився сон, як я десь на даху якогось будинку і слідкую за тим, як Зе Се У просувається то по одній вулиці, то по іншій, заходячи на бронетехніці з українськими прапорами. А, так от так, я спілкувався з херсонцями. А, на жаль, є можливість поспілкуватися не з багатьма. Тобто, а, буквально мені вдалося зв'язатися тільки з двома людьми, котрі знаходяться неподалік Дніпра, неподалік Антонівського мосту, який наразі зараз підірваний сьогодні о шостій ранку. А, що говорять? Ну, най- найвтішніше, людей на вулиці більше, ніж раніше, набагато більше. А, люди в такому в піднесеному стані. А, продукти в магазинах ще є, небагато, але ще є. А, моя подруга була а, на гуртовій базі на Синявіна. А, вона закуповувалась, ну, як волонтер для того, щоб ще змогти допомогти тим, хто це потребує. А, так от, крупи відвантажують не більше, ніж по п'ять кілограм в руки, а, але все ж таки вони є. І це вже добре. В Херсоні від учора взагалі немає світла і вже декілька днів немає води. Ну, я думаю, що вам це відомо. А просто ще позавчора частково було світло по місту. <laughs> Вибачте.
О, Денис, повертайтесь до нас. Ми вас бачимо, але да, все, все нормально.
А, так, зараз я повернусь. Мене просто розривають дзвінками. Я поки слухав Сергія Данілова і вашу розмову з ним, то вже за цей раз рази мені чотири подзвонили, це вже п'ятий дзвінок. Всі намагаються дізнатися, що ж відбувається в Херсоні, і я їх дуже добре розумію. Сам намагаюся вийти на зв'язок, як тільки це вдається. А в мене також лишається там батько з моєю бабусею, бабуся лежача, тому він лишився там з нею. А наразі зараз я так сподіваюся, що вже звільнено а, там села вздовж Інгульця, там Новотимофіївка, це також е, моє село Сонячне, Наддніпрянське, тому що наші вже близько. Цієї інформації не видно а, в офіційних каналах, але тим не менш, судячи з просування української армії, то вони вже мають бути звільнені. Щодо гуманітарної ситуації, ну, насправді, я б хотів би звернутися, якщо є така можливість, до представників фондів, благодійних фондів, до людей, в котрих є генератори або можливість організувати доставку там гуманітарної допомоги на Херсонщину. Я допоможу з, з усією логістикою а, і якимись іншими речами, які потрібні для цього. Пишіть мені, звертайтеся, будемо гуртуватися та їхати в Херсон, на правий берег поки що. Звісно, настільки, наскільки це буде можливо і безпечно.
Ну, тому що, наскільки нам відомо, люди потребують підтримки і потребують продуктів, ліків, тому що за цей час ем, цього всього стало значно менше, тож дійсно ви можете писати Денису, Денис займається волонтерством, і наскільки мені відомо, ви не так давно виїхали з Херсону, тобто ви виїхали з, з там незначну кількість часу, правильно?
Так, я до кінця вересня був в окупованому Херсоні, я декілька разів виїжджав а, по гуманітарну допомогу і вивозив людей, потім повертався назад в Херсон. Виїхав якраз тоді, коли, ну, так, так сказати, запахло мобілізацією та проголошенням результатів референдуму. А, розумів, що треба все ж таки виїжджати. І, власне, чесно кажучи, зараз дивлюсь на херсонців і думаю, боже, як же мені хотілося б зараз бути серед них. А, але є так, як є. Я тут також займаюся доброю справою, допомагаю тим херсонцям, які при... і не тільки херсонцям, і взагалі всім, хто приїжджає з окупованих територій. Допомагаю їм влаштуватися десь на ночівлю, десь на евакуацію, когось просто доставити до потяга, когось відправити на евакуацію далі, а комусь із гуманітарною допомогою. А буквально чотири дні, три дні тому в мене ночувала сім'я, яка тільки чотири дні тому виїхала з Херсону, а, з маленькою дитиною, з одномісячною. А, ну, знаєте, як у нас зараз, на жаль, дуже хороших умов немає для того, щоб біженці могли зупинитися десь на ночівлю. Тому з маленькою дитиною я вирішив забрати до себе, щоб в теплі, щоб в комфорті нормально переночувати і наступний день їхати далі. Так от, ці люди тільки виїхали. Насправді це доволі непросто. Я тоді їхав чотири дні, коли їхав в кінці вересня. Після мене люди їхали дехто місяць. Ну, тобто вони місяць ночували просто біля Василівки перед пропускним пунктом. І цей пропускний пункт і зараз працює, але дуже повільно, тому що дуже мало людей випускають з окупованих територій. І це, напевно, ну, зараз наша найбільша проблема для всього лівого берега.
Тому що, ну, за дан-, за моїми даними, від тих людей, котрі приїздили, дуже багато військових, нових мобілізованих Російської Федерації зараз розміщені в селах на лівобережжі. Селяться в будинки, приватні будинки наших людей на Херсонщині. Це стосується, звичайно, не тільки Херсонщини, це стосується і Запорізької області, і Донецької області, ну, тих частин, які окуповані. От, і, звичайно, дуже хочеться швидко евакуювати тих людей, які, які зараз потребують цього, але насправді зробити це швидше, ніж, ну, десь сто-двісті людей на добу практично нереально, тому що зараз окупанти вимагають отримання перепусток на виїзд з окупованої території і дуже повільно їх видають.
На жаль, це так, але ми віримо в те, що Херсонщина буде все швидше і швидше звільнятись. Дякуємо вам, що долучились. Я так розумію, вам можна писати у Фейсбуці для того, аби сконтактувати.
Так, в Фейсбуці Денис Суханов латинськими українською. А, і, власне, я думаю, що так найкраще мене знайти. А, я хотів би побажати нашим херсонцям, що знаходяться на лівому березі, тримайтеся. Тим херсонцям, що в Херсоні, ми скоро до вас приїдемо. Тим херсонцям, що виїхали, знаходяться зараз десь по Україні чи по світу, приєднуйтесь до допомоги тим, хто зараз в Херсоні, тому що ваша допомога зараз потрібна.
Денисе, дякуємо вам, що долучились, і я всім це кажу. До зустрічі у нашому Херсоні.
Дякую вам. Гарного
Друзі, наш ефір ще триває. Хочу подякувати Денису за те, що долучився. Якщо у вас є можливість, ви не знаєте, як допомогти, пишіть йому, тому що він займається якраз цими питаннями. Хочу зачитати кілька ваших коментарів, тому що вони всі дуже надихаючі. Боже, бережи всіх наших захисників, всіх наших людей, нашу державу та весь наш народ. Інна пише: ми за кордоном плачемо від щастя, але хвилюємося, що ще немає офіційних повідомлень і просимо херсонців у місті бути обережними, поки берегти себе і близьких. Так, це дійсно важливо, тому що Юрій Соболевський якраз сьогодні про це казав, що не варто. Звичайно, люди виходять, і це такий момент об'єднуючий, але не варто робити, не варто заходити в адмінбудівлю, тому що це може бути небезпечно. Друзі, дякуємо вам, що ви долучились сьогодні зараз до нашого ефіру. Дякуємо за всі е, ваші коментарі. Їх дуже багато, тому не встигну їх всі зачитати. Наступний ефір у нас буде о шістнадцятій нуль нуль, також буде ефір о вісімнадцятій та двадцятій. Будемо тримати вас в курсі справ, будемо намагатись це робити, принаймні. Дякуємо вам і до зв'язку.